Вітаю! Ви на каналі про літературу «Позачас», я Анастасія, і сьогодні поговоримо про політику українізації тисяча дев'ятсот двадцятих — тисяча дев'ятсот тридцятих років. тисяча дев'ятсот п'ятого року відбудеться перша більшовицька революція, яка зазнає поразки. тисяча дев'ятсот сімнадцятого року більшовики повернуться і вже з позитивними оцінками народу, зокрема українського народу та української інтелігенції, вони переможуть. Зрозуміло, що їхня перемога – це скоріше проти царизму, аніж за комунізм. Після тисяча дев'ятсот п'ятого року логічно, що царська влада намагалася помститися та придушити усі можливі наступні подальші більшовицькі революції. А жорстокі та брехливі обіцянки більшовиків про те, що нададуть українському селу, е, землю, кожному селянину по землі, про те, що дозволять функціонувати українській культурі, відповідно і українській мові, не могли не тішити вуха, е, українського народу. І навіть, е, деякі з українських, е, письменників того часу, е, тішилися та радо вітали нову владу. Вони вбачали, точніше повірили в те, що більшовики несуть з собою щось краще, аніж царська влада. Вони повірили в те, що українській інтелігенції дозволять вільно писати, вільно продукувати свої думки. Вони сліпо повірили в те, що, е, е, український народ сліпо повірив в те, що їм дадуть землю, що вони будуть жити нарешті щасливо, нарешті заради себе. На цьому і виїхала більшовицька влада. Пізніше вони впровадять політику українізації для того, аби пізніше усіх, майже усю українську інтелігенцію заарештувати, репресувати, розстріляти або ж відправити на заслання. Більшовики були не першими, хто впроваджував політику українізації. До цього це було і в, при царській владі, але тоді вона більш функціонувала як, е, ідеї укорінення та запровадження української мови в українських школах, в українських книгодрукуваннях. Пізніше політика українізації в значенні дерусифікація була, е, м, прокладена та втілена Українською Центральною Радою, е, Директорією та гетьманатом Скоропадського і, відповідно, і владою У Ен Ер. Пізніше більшовики також вирішили впровадити політику українізації, але абсолютно різної і абсолютно насправді антиукраїнською, а лише для того, аби укорінити ідеологію більшовиків в усіх сферах, в Україні для того, щоб стати основною центральною політичною владою більшовицькою і особливо ідеологічною. Вони вірили, що українська інтелігенція своїми руками піднесе більшовиків на тріумф влади і, відповідно, їм буде легше впроваджувати свої кроваві помисли. Але не так сталося, як гадалось. Ще до приходу більшовиків українські письменники, такі як Леся Українка, Франко, Шевченко, вони створили нову українську культуру, де <clears throat> боролися проти царської влади і взагалі проти русифікації вже з погляду не лише зброї у руках, але й з погляду того, що воювати можна словом. Дуже гостро ці акценти розставлено в творчості Івана Франка та Лесі Українки. Вони говорили і агітували людей стати свідомими. Вони своїми творами хотіли навернути український народ до ще глибшого національного відродження, хоч і тоді вже було зрозуміло, що царська влада не вічна і що десь-десь та й вона трісне. І це сталося після Першої світової війни. А ще до того українські класики Нечуй Левицький, Карпенко-Карий, Панас Мирний, Котляревський, вони усі були проти орієнтації України на схід, вони були проти русифікації. Але не так сталося, як гадалося. Більшовикам ніяк не вдавалось перекинути на свій бік українську інтелігенцію, інтелектуальну еліту українського народу та титанів культурного фронту. Їхні агітації і їхні брехні про те, що Центральна Рада, Директорія, Петлюра – це вороги народу, це буржуази, вони не приживалися в народі. Всі добре розуміли, якими силами і яким кривавим терором вгамували більшовики перемогли та вгамували національно-культурне відродження тисяча дев'ятсот двадцять першого року, коли вони розбили останнє угрупування армії У Ен Ер. І завдяки і цією політикою українізації вони намагалися якось передобритися до українського народу. Мовляв, ми даємо вам можливість культурно розвиватися, говорити своєю українською мовою, навіть переплюнувши десь так трішечки перейшовши свою е, власну це мракобесія великого руського народу, що навіть вже почали говорити, що українська мова – це мова, а не наріччя. Але все ж знаходилися такі е, яскраві та до піни в роті більшовики і прихильники цієї ідеології, які все ж до останнього говорили, що української мови не існує, є лише локальне наріччя і повинні всі розмовляти російською мовою. Тому українізація – це була така мишеловка для усієї української інтелігенції. Вони все, більшовики, все гадали, що зможуть придобритися і переманити на свою сторону. Але та хвиля, величезна хвиля українського національного культурного відродження, яка розпочалася ще за правління Української Центральної Ради, так просто зупинити було просто неможливо. До того ж, <clears throat> для генерації письменників українізації на них великий вплив мали творчість Франка і Лесі Українки. Вони писали про те, що не в прямому значенні вже потрібно боротися за самобутність української культури, українського народу, а потрібно боротися словом, яке є доволі ефективним. Потрібно писати, потрібно доносити до людей, до українського народу їхню велич, їхню е, минувшину, те величне, що насправді формує наше з вами підґрунтя е, національної Д Н К. Вони, е, ці письменники, Іван Франко і е, Леся Українка, також е, піднесли письменника на новий рівень. Письменники вже стали не лише творцями української літератури і такими документалістами і психологами, вони стали тими, хто готовий працювати задля народу, хто готовий стати, кинути себе жертвою чогось великого, чогось для українського народу. Вони стали служителями українського народу. Особливо це помітно в творчості Франка, в його романі «Перехресні стежки». Це усе, а особливо іще українська класика, це Панас Мирний, Нечуй Левицький, це Шевченко, які дуже голосно кричали про те, щоб Україна не поєднувалася і не ставала одним цілим з російським народом, тому що вони лише несуть розруху, терор, неудство, нічого хорошого з цього не буде, а потрібно вже орієнтуватися на літературні та культурні, на культурну спадщину Заходу, тому що, в принципі, Україна з самого початку свого існування – це вже величезна частина європейської культурної, зокрема літературної спадщини. Про це говорили українські класики, про це і говорили письменники доби українізації. І Їм дозволили писати письменникам. Виникла величезна плеяда талановитих українських письменників, неокласики, Зеров, це і величезна кількість угрупувань, це і Вапліте, це Плуг, це Ланка, їх просто було багато. Тобто українські письменники, які от чекали цього найменшого поштовху для того, щоб розквітнути масштабно і зносити усі перешкоди на своєму шляху, вони настільки були спраглими до насправді українського письменства, для творіння української оригінальної літератури, що коли їм це дозволили, зупинити це явище було неможливо. І з самого початку вони не орієнтувалися на те, щоб стати частиною е, е, літератури Радянського Союзу, яка вже на той час ставала якоюсь агітаційно пропагандистською і не несла нічого оригінального, нічого самобутнього. Це вже соцреалізм, коли в Україні розвивався модернізм. І е, е, дискусія тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого — тисяча дев'ятсот двадцять восьмого років остаточно показала, що українська література орієнтується на європейську спадщину, що вона не хоче бути частиною східного культурного простору, лише Європа. Про це і свідчили і Хвильовий, про це і говорили, е, говорив Зеров, хоч Зеров був дещо лояльніший до політики, але репресії його не оминули. Хвильовий літературу розглядав в дискурсі політики, що потрібно взагалі відрікатися від усього російського, від усього більшовицького, потрібно творити своє і єдине. Взагалі, українізація – це величезний поштовх для розвитку українських ідей, українських національних ідей, для розвитку самобутньої української літератури. І дуже прикро, що насправді це була величезна пастка для нашої інтелектуальної української еліти. Щоб ви розуміли про масштаби українізації, про те, що український народ, українська інтелігенція була готова і просто неймовірно чекала на це, це те, що в Харківській опері арії, оперети, лібрети співали виключно українською мовою. І навіть якщо туди на гастролі приїжджали якісь артистки з Росії, вони були змушені вчити свої партії українською мовою. Це Чудовий факт, який свідчить про те, що Харків – це завжди Україна, завжди була, є і буде Україною. І те, що її зрусифікували, це лише прикрий історичний випадок, випадок, який ми з легкістю перекреслимо і з легкістю відновимо. Українізація – це такий величезний сплеск українського ментального відродження, що тодішній міністр освіти Скрипник відправляв навіть вчителів, українських вчителів, зокрема особливо вчителів української мови, аж на Зелений Клин. Це той Зелений Клин, осередок українців в Сибірі, звідки тікав головний герой, куди тікав головний герой роману Багряного Тигролови. Це аж туди відправляли Далекий Схід, Кавказ, Кубань. Це все підлягало українізації в той час, туди відправляли українських вчителів для розвитку української культури, української освіти. Українізація набрала таких неймовірно величезних масштабів, що її контролювати було просто неможливо. І єдиний, єдине гальмо, на яке можна було натиснути, щоб це зупинити, звичайно, що це терор. Масовий терор проти української інтелігенції, проти інтелектуалів українських, особливо проти українських письменників. Коли Сталін дізнався, що в Харківській опері ставлять е, арії, виконуються українською мовою, а не російською, він просто був ошелешений. Він зрозумів, що українізація пішла не так, як вони собі це планували. Але вона й не могла піти в руслі е, русифікації, е, в руслі осани більшовикам, тому що до того було О Ен Ер, до того була, були роки боротьби, прямої боротьби, воєнних зіткнень за незалежність та самобутність української держави взагалі. Тому логічно, що лише піднесення в дусі самобутності української культури, в дусі її оригінальності е, лише могла існувати в контексті українізації, на це не розраховувала партійна верхівка. І ви лише вдумайтеся в цинізм більшовиків і взагалі радянської влади. Вони навіть створили будинок «Слово», який дуже постраждав під час обстрілів в Харкові. До речі, цей будинок «Слово» постраждав сьомого березня дві тисячі двадцять другого року під час російсько-української війни. Він зазнав ракетного бомбардування, велика частина засипалася, і деякі будинки також засипалися. І цинізм на цьому, гниль, знаєте, якась така відраза одразу до цієї радянської влади, вона була завжди і буде завжди.
Вони настільки були ницями і боялися української інтелігенції, відродження українсько-національних ідей і вихід їх в маси, що спочатку дуже багатьом письменникам вони винесли вирок на засудження і заслання. Але до двадцятиріччя революції жовтневої раптом в одному кабінеті лише троє, ви лише вдумайтесь, троє людей вирішили долю десятків українських письменників. Їм замінили вирок. Замість заслання їх розстріляли. Серед розстріляних був Валер'ян Підмогильний, автор урбаністичного роману «Місто», який також є яскравим маніфестом і осаною українізації. Це драматург Микола Куліш, який написав п'єсу Україні, також осана українізації Мина Мазали, який показує невимовну потіху за те, що насправді українізація була, і критикує слова українських російських пропагандистів щодо української інтелігенції. Зокрема, там є гарні такі слова та <clears throat> алюзія до творчості Булгакова, який є відомий українофоб, і якого чомусь, незрозуміло з яких причин, залишили в шкільній програмі для вивчення вже сучасної генерації українців. Лютого українофоба, який ненавидів усе, що пов'язано з Україною, а українську мову не, не визнавав апріорі, говорив, що наша українська література – це щось другосортне і сільське лише для побутового вжитку, його залишили, тому що, бачите, він в Києві мешкав і щось там якесь має відношення до України. Е, в результаті українізація була придушена ріками крові, не, е, тотальним терором, репресіями проти української інтелігенції, що вкотре доводить, що українське відродження, що сила українського духу, яка викривається в українській культурі, дуже і дуже сильна. І коли вона набирає обертів, її зупинити неможливо. А тепер оцініть масштаби ницості та гнилості радянської влади щодо наших українських культурних діячів. Вони створили будинок «Слово» спеціально для українських письменників, для діячів культури в Харкові, який тоді, на той момент, був найпотужнішим осередком розвитку та впровадження українізації. Вони створили цей будинок, куди заселили усю нашу українську культурну еліту, усіх інтелектуалів, для того, щоб їх було легше знайти, легко заарештувати.
терор і репресії для того, аби зупинити назавжди, відректись від українізації, тисяча дев'ятсот тридцять третього року почалися перші арешти. Заарештували Ялового. Після Ялового самогубство вчинив Хвильовий. Зрозуміло, з яких позицій, зважаючи на його відкриті маніфести, за ним би приїхали також. Пізніше, майже щовечора, майже щодня в ці квартири навідувався Чорний Ворон, чорна машина, яка назавжди забирала еліту української культури. Ви лише вдумайтесь, з шістдесяти шести осель сорок осель їхніх мешканців, це понад сто людей, були заарештовані, репресовані або розстріляні, або заслані на е, понад п'ятнадцять років. Ем, і ви лише уявіть, в е, цих репресивних органах навіть був жарт. Навіщо нам їздити в цей будинок, якщо нам легше на кожних вікнах поставити грати і все? Вони знали, що цей будинок вони будують лише для того, щоб в майбутньому їм було легше репресовувати наших титанів української літератури. Це просто масова істерія, насправді. Це просто такий невимовний факт, який не завжди має відректи нас від будь-яких проявів російської культури, але чомусь ми цьому так противимося. Українське національно-культурне відродження – це завжди природнє явище, яке набирає обертів, сили з моменту свого початку і, на жаль, до е, закінчення, тому що завжди оцю природню силу потрібно було якось зупинити. І завжди оце гальмо, оце придушення, воно завжди криваве. Усі наші е, культурні відродження до дев'яносто першого року, до моменту прийняття незалежності, вони всі криваво закінчувалися. Українізація не стала тому винятком. Але українізація показала, що є самобутня, оригінальна, європейська, модерністська українська література. Вона завжди була. Ґрунтується вона на е, спадщині українських класиків, на спадщині Франка, Лесі Українки, які дали новий подих е, ролі письменника, що українська культура як така є і завжди була, що українська мова є, завжди була і завжди буде, що нам для розвитку, для відновлення, для, можна навіть сказати, воскресіння нашої української національної боротьби потрібна лише крихта е, якогось попуску, крихта, можливо, навіть такого мізерного дозволу, і ми вже подібно до того Фенікса відроджуємося. І дуже завжди недооцінювали розвиток та силу і міць української інтелігенції, українських письменників, літераторів, культурних діячів. І через те, що завжди вважали нас другосортними, чимось е, побічним, завжди для них було, для наших ідейних ворогів, для радянської влади завжди було шоком, що ми здатні з такою силою, з такою потужністю відроджуватися і творити. І зрозуміло, що таку величезну силу, таке величезне е, цунамі чогось нового, чогось якісно національного і українського, чогось самодостатнього і самобутнього зупинити може лише куля. Це вона і робила в кінці українізації. Але радянській владі вдалося приборкати українізацію, назавжди її знищити, зачистити в тридцять сьомому році. Але зупинити українське національне культурне відродження їй не вдалося ніколи. Пізніше, після Другої світової війни і після смерті Сталіна ми бачимо знову і знову, що українська література твориться. І коли на теренах Радянського Союзу панував соцреалізм, про це я знімлю окреме відео, в Україні творилася своя оригінальна, самобутня і абсолютно відмінна від тенденції соцреалізму українська література. Це ми бачимо і по творчості шістдесятників, сімдесятників і вісімдесятників, що у нас є своя окрема, тож самісна українська література, якою ми пишаємося і яка здатна народжувати нових ідейних розробників і на якій може ґрунтуватися нова українська генерація. Тому явище українізації для розуміння нас як окремого народу дуже важливе, а особливо важливо розуміти те, як її приборкали, через що її приборкали і який результат вона дала. А вона дала просто невимовно тотальний результат. Ми побачили, що маємо величезну генерацію, величезну плеяду українських письменників, українських культурних діячів, які готові служити українському народу, які готові покласти себе жертвою заради того, щоб на фундаменті ось цієї жертовності народилося в майбутньому щось нове, якісно нове, щось національно українсько-культурне. І в результаті в історії ми можемо це спостерігати.
Дякую за перегляд цього відео. Сподіваюся, воно вам сподобалося і ви дізналися багато чого нового про нашу українську літературу. Також приєднуйтесь до мого Instagram, а також буду рада бачити активність щодо цього відео, а особливо ваші коментарі, підписки та вподобайки. І пам'ятайте, що українська література – це самобутня література, яка має право і існує як окрема одиниця великого європейського культурного фонду.